25 липня внаслідок ворожого обстрілу поблизу Нью-Йорка на Донеччині загинув солдат Роман Олександрович Панасенко. Воїн до останнього був вірним українському народу і залишив велику біль для матері та сестри. Роман Панасенко народився 8 грудня 2000 року в Кам'янському. У 2019 році закінчив ПТУ номер 15. Упродовж 2020-2021 року проходив строкову військову службу. Працював на підприємстві «Логістік Юніон». У липні 2022 року став на захист України та вступив до лав Збройних сил України.
Ми з Романом з першого дня. Як призвалися майже 3 роки тому, з першого дня разом несли службу, ніколи не розлучалися, навіть на ППД, якщо були різні, завжди були разом. На нього завжди можна було покластися і ніколи не думати о тому, що він підведе або покине побратима. Він до останнього відбивав противника, який питався штурмувати. До тих пор, поки не заклинило автомат.
Я хочу сказати, знаєте, є такі учні, які запам'ятовуються, є такі люди, які залишаються в нашій пам'яті назавжди. Що можу сказати про Романа? Він був, ну, про нього можна сказати, він був надійною людиною. Йому можна доручити було будь-яке завдання, ми знали, що можна бути спокійним, він був відповідальним. Що вражало, він дуже з такою повагою відносився до навчальних, ну, не тільки до занять, а от до педагогів, педагогічних колективів. Він не був конфліктним, він був, ну, з ним було спокійно. І я дуже співчуваю близьким і рідним, і хочу сказати, що я сумую, і при цьому я радію тому, що я була знайома з такою людиною.
З нас настане інший день, новий світанок, новий день, новий захід сонця. Але хай в пам'яті у кожного з вас буде те, що за цей день, один день, одну хвилину вашого життя цей герой поклав все своє життя.